Дорогі друзі, сьогодні вирішила приготувати печиво, яке я називаю трояндочки. Тим більше, що надихнули мені на це, мене на це троянди, які пахучі, дуже люблю звичайні чайні троянди. Нам потрібно буде звичайний сир двісті п'ятдесят грамів. От. Я це все на вагах зважила. І сюди додаю два жовтки. Рецепт я побачила зараз в інтернеті, тому що я десь свій, десь свій загубила. А такий є в мене записаний, він мені не дуже подобається. Спробуємо зараз цей. Різниця в тому, що в мене просто там яйця, а тут жовтки. І нам потрібно буде сто грамів цукру. Де у нас цукор? сто грамів цукру. Грамулечка солі. Грамулечка солі. Сіль беремо. О, щіпочка. Це все розмішую. Хочу сказати, що даний рецепт мені сподобався. От, а дівчинку критикувала, яка виклала в інтернет, що е, старий рецепт ми колись робили. Так всі рецепти ми колись робили. А, а зараз просто інтернет нагадують, інші блогери нагадують. Якщо хочете щось своє, будь ласка, давайте свої рецепти. А, але ж в кожному рецепті є, як буду говорити, своя родзинка. Клопотенко теж, не знаю, не всі рецепти придумує, а їздить по іншим районам, селам, збирає і потім говорить: о, який у мене рецепт сирників. Наче, наче ми раніше ніколи не робили сирники. От продовжуємося. Гарно вимішуємо, додаємо сюди жовтки, додали. Добавимо сто грамів вершкового масла. Попередній у мене рецепт був з маргарином. Мені не, не сподобається. Ну, взагалі, я люблю, як ви зрозуміли, печиво з сира робити, з домашнього кисломолочного сиру. І не дуже люблю, чесно, з дріжджі, дріжджі, дрожжеве тісто. Тому що то холодно, то не підійшло, то дріжджі не так. Ні, я роблю, звичайно, роблю. Але Це простіше. От. Так, я вимішую, потім не буду забирати час. Добавлю чайну ложечку розпушувача і розочки е, е, падають. І двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна. Вимішу і потім вам все покажу. Так що продовжуємо вимішувати, поки цукор гарно не вимісився. От, щось в мене попало. А, розочки, розочки попало. Так, о, розочка попала. Ой, відідвинемо, щоб не, за, не заважало нам. Розмішуємо. Вимісила тісто, накрила плівкою і в холодильник десь на двадцять-тридцять хвилин, нехай відпочиває. Дістала тісто з холодильника, розкатала, склянкою вирізала кружечки, чотири положила один на один, і тепер я їх так згортаю. Згортаю, згортаю. Ой. Згорнула і розрізала пополам. Бачите? Трояндочки, трояндочки. Хочу сказати, що по даному рецепту двісті п'ятдесят грамів борошна це мало. У мене десь я порахувала, додавала десь чотириста грамів. Може, це залежить від сиру. Якщо він сухий, то й достатньо двісті п'ятдесят. Тепер перекладую на деко і відправляю в духовку запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять, на двадцять хвилин. двадцять хвилин промайнуло, дістала коржики з духовки, потрусила цукровою пудрою. От нас на тарілочці коржики троянди і поміняла в вазочці теж свіжі троянди, щоб було і смачно, і духмяно. Вдалий рецепт, попробували, дуже смачно, подивіться, яке жовтеньке тісто гарно підійшло, ніжненьке, звичайно, з вершковим маслом, більш смачніше, ніж з маргарином. Так що раджу вам цей рецепт. Будьте здоровенькі, підписуйтесь, чекаю ваших лайків, коментарів. Будьте здорові! Всього найкращого!